Зерно зібрали, врожайність на 10% більше за торішню. Втім, продавати зібране не поспішає, розповідає керівник господарства з Новоукраїнського району Микола Макодзеба. Ціна на зерно порівняно з довоєнним періодом впала вдвічі, тоді як вартість посівного матеріалу, пального і міндобрив збільшилися у два рази.
А через 2 неділі нам треба вже йти сою вбирати, соняшник молотить. А ще через місяць-півтора кукурузку треба, а сипати то нема куди. Тому що сьогодні продавати, я перед війною якраз продав 1000 тонн кукурузи по 8200. Сьогодні продав 1000 тонн кукурузи по 4100. Ми зараз продаємо стільки, щоб жити. Зарплату платити, податки платити, горюче купити, запчастини купити. В основному держимо, щоб трошки ціна пішла.
Говорить, через повномасштабне вторгнення Росії не встиг продати торічний врожай кукурудзи, сої, соняшника та пшениці.
Закриті були порти, не було ціни, не могли вивезти, але зараз вже порти відкрились, ждемо гарної ціни від трейдерів і тому будемо вивозити минулорічний врожай.
Щоб аграрії не залежали від цінових коливань на ринку і ситуації в Україні, пропонує за прикладом європейських країн створювати сільськогосподарські кооперативи. Члени кооперативу могли б користуватись спільною технікою, разом забезпечували потреби у пальному і займалися переробкою. Фермер Олександр Лупов господарює у Кропивницькому районі 20 років. У нього в обробітку 200 гектарів землі. Продавати зібране теж не поспішає, зберігає врожай торічньої кукурудзи.
По тій ціні, по якій ми можемо її продати на сьогоднішній день, воно буде збиткове. Практично на всі культури приблизно ціна впала в два рази.
Цьогорічний урожай пшениці, говорить, гірший за минулорічний відсотків на 30.
Урожайність біля 40 центнерів з гектара. Трейдери дають, якщо це одвести аж на порт Рені, біля 5 тисяч гривень. На місці це буде менше 4. То це збиткова ціна, нам немає резону, можливості її продати. Хоча б тисяч 6, якби ми могли за неї взяти, то це б ми десь були трошки в плюсах.
Каже, сіяти восени пшеницю планує, якщо потрібно, візьме гроші в борг.
Повинна бути якась справедливість прив'язана до одного гектара. Скільки у людини обробки, ну в обробці є гектарів, на кожен гектар він має отримувати якусь допомогу. Якщо у холдинга тисячі гектар, хай він отримує тисячі. Якщо у фермера там десятки гектар, хай він якось так отримує.
З липня розпочав працювати проєкт плану відновлення України за напрямком «Нова аграрна політика», розповів перший заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький.
Запущена грантова підтримка від держави. Мікрогранти до 250 тисяч гривень. Для маленьких виробників, скажу відверто, але є вже погоджено з Європейською комісією, внесені зміни в бюджет, виплата буде серпень-жовтень по 100 євро на гектар для фермерів, які обробляють до 100 гектарів, до 120 гектарів.
Пояснює, ціна на зерно зростає з відкриттям портів.
Чим більше буде можливість експортувати, ціна зразу відреагує. Міжнародні ціни високі. А і логістика буде дешевше, і ціна відреагує.
В області працюють понад 3400 господарств, з яких майже 3000 – це мікропідприємства. Господарства області нині зібрали врожай зернових та зернобобових культур на 90% площ. Врожайність на 17% менша, ніж торік. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.